Вітаю, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Черговий відеоогляд на встановлений Apple CarPlay. Цього разу в роботі ми мали Porsche Macan, 2015 рік, штатна мультимедіа PCM 3.1. Що по цій мультимедії маємо? Цю мультимедійну систему, якщо ви хочете зберегти аутентичним ваш салон, тобто в оригінальну вашу мультимедійну систему, можливо тільки дооснастити додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані зі збереженням штатного функціоналу у вас може з'явитися додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay. Тобто штатна мультимедіа не змінюється, в будь-який момент її функціонал доступен для вашого використання, дооснащується додатковим блоком, блок цей ховається в торпеді автомобіля, під'єднується до мультимедійної системи ззаді. І таким чином на оригінальному екрані ви отримуєте додатковий функціонал, максимально інтегрований. Зараз відео це спробуємо вам показати. Тобто, першим ділом, що таке CarPlay? CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу, друзі, це навігаційні додатки Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps.me, будь-який навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay. В другу чергу, друзі, це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify. В третю чергу це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими контактами. Ви можете попросити Siri комусь подзвонити. Є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, де можна також робити телефонні дзвінки і слухати повідомлення, котре вам прийшло, але через функцію Siri. І все. <laughs> Тобто в CarPlay немає якогось розважального контенту типу YouTube, Netflix, Facebook чи чогось подібного. Тільки ті програми, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем. Це політика безпеки Apple, в AndroidAuto те ж саме. Тобто, в першу чергу, друзі, навігація. Більше немає необхідності вішати телефон десь тут чи тримати його в руках. Google карта тепер є на оригінальному екрані автомобіля. Це реально зручно, прокладати маршрут, їдете так, як по вашому телефону. В другу чергу, ці всі, в принципі, програми, вони є при штатному Bluetooth з'єднані, телефонні дзвінки, музика, але тут красивий інтерфейс вашого телефону з вашими там плейлистами, збереженими контактами, якщо це телефону. Тобто процеси CarPlay, вони відбуваються в телефоні. Тут тільки відображення з тих процесів, що в вашому телефоні відбувається. Ось, реально зручно, реально таким чином оновлюється мультимедійна система. Як нам виключити цей поворотник? Оновлюється мультимедійна система корисним функціоналом. Ось, CarPlay в двох словах розповіли. Тепер про інтеграцію конкретно в цій автомобіль. Друзі, ми бачимо, у нас сенсорна магнітола, у нас працює штатний сенсор, у нас є можливість використовувати штатний джойстик для теж керування Apple CarPlay, можемо нажимати їм, тобто можна керувати мультимедійну систему, так як в оригіналі, і джойстиком, і І сенсором. Кнопки всі, котрі необхідно, працюють, тобто гучність, кнопки на кермі. Тобто наше обладнання, воно максимально інтегровано в автомобіль, воно під'єднується по CAN-шині і таким чином бачить всі необхідні процеси. Тобто все, що треба бачити в мультимедії в CarPlay, він бачить. Наприклад, ми вийшли в реверс, у нас тут оригінальна задня камера, він нам вийшов в реверс автоматично, вийде в паркінг, він виходить автоматично в паркінг. Тобто, повторюся, по CAN-шині під'єднується, тому максимально інтегровано, реально максимально зручно. Ось, окрім CarPlay, в нашому обладнанні, в блоці, котрий ставиться, також є функція Android Auto. Це аналогічна програма для Android телефонів, де майже той же самий функціонал, тільки в інтерфейсі Android, теж для власників Android телефону. З'єднання у нас з цим всім ділом з телефоном бездротове. Повторюся, друзі, що Android Auto, що Apple CarPlay — це з вашого телефону інформація. Під'єднувати нічого по USB не треба, з'єднання бездротове. Реально зручно інтегровано. По звуку. Звук у нас заходить через штатне Bluetooth з'єднання, тобто телефон має бути під'єднаний до штатного Bluetooth з'єднання, до штатної PCM-ки, і таким чином просто давайте послухаємо.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Тобто звук і якість звуку, як у нас часто питають, яка якість звуку, така ж сама, як і при штатному Bluetooth з'єднанні, бо звук передається по штатному Bluetooth з'єднанні в автомобілях, друзі, де є штатне Bluetooth з'єднання. Тобто в цьому автомобілі є, в цьому проблем немає. Якщо штатного Bluetooth з'єднання немає, тоді є вихід через AUX. Ось, але саме в цих автомобілях, в цих мультимедійних системах, як правило, є штатний Bluetooth, тому все передається по штатному Bluetooth. Так, друзі, ну, наче сказав все, реально зручний додаток. Не сказав ще про камери. Тут в нашому автомобілі є оригінальна камера задня, але якщо у вас нема в автомобілі задньої камери, то за допомогою нашого блоку її можна підключити, тому що є відеовходи під передню і задню камеру, тобто дооснастивши вашу мультимедійну систему Apple CarPlay, ще можна дооснастити і задньою камерою, якщо при потребі, якщо вам треба. Теж, що доволі зручно, тому що, в принципі, такі функції, як задня камера в автомобілі, дуже корисна. Як ви бачили, друзі, все максимально інтегровано, все працює чітко, даємо гарантію на наше обладнання, післямонтажний сервіс. Ми називаємось компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там є можливість залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Ми самі знаходимося в Києві, але у нас є представництво по багатьом містах України: Львів, Харків, Дніпро, Одеса та інші міста. Співпрацюємо з різними сервісами. Друзі, гарантія на обладнання, післямонтажний сервіс є в наявності, все працює файно. CarPlay Ukraine, звертайтесь, друзі.